Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Ну, погодьтеся, коло домашніх турбот таке широке, що куди не повернися, кругом домашні турботи. Але сьогодні я хочу розпочати нашу передачу з невеличкого сюжету про Грецію, з якої я нещодавно повернулася. Я була не на курорті, а у своїх рідних, і тому просто свої враження як української жінки хочу донести і до вас. Ну, що найперше вражає всіх, хто хоч перший раз, хоч в десятий <laughs> буває у Греції, це, звичайно, апельсинові і мандаринові дерева, які ростуть вздовж вулиць, тротуарів, ну ніби каштани в Києві. Так хочеться зірвати, покуштувати, але знаємо, що вони просто декоративні. Не хочеться зупинятися на таких соціально-політичних проблемах, у нас їх самих досить. Але все ж таки не можу не сказати, що вступ Греції в Євросоюз дався їм в знаки, вони відчули це. Тому що за кожну копійку, яку їм дають звідти, треба звітувати. І тому, на жаль, про що навіть і жалкують і греки, немає зараз 13-ї, 14-ї зарплати. Скоротили взагалі зарплати. Не така вже допомога на дітей. Дуже багато податків. До прикладу, якщо у вас у грека є машина, то він сплачує на рік 650 євро за те, що він їздить по дорогах Греції і що в нього є машина. А якщо машина супер-пупер, комфортабельна, то ще 350-400 треба заплатити. В Греції дуже багато проблем зараз. І навіть 25% безробіття.
Але, як на мій погляд, незважаючи на такі податки, які вже там з'явилися, в Греції прожити можна. Ну, уявіть собі, якщо в мене, до прикладу, 1000 гривнів зарплата, а у грека 1000 євро, то я купую м'ясо за 40, за 50 і 70 гривнів, правда? 70 гривнів йде з моєї зарплатні. А у грека 2 євро. Найкраще м'ясо свинини без кісточок 2 євро. Я вже не кажу про курку, я вже не кажу про овочі і фрукти, які коштують там копійки. І такі засоби, знаєте, для домашнього обіходу, все доступне. І навіть на таку маленьку зарплатню там можна все ж таки прогодуватися і прожити. Але не будемо про це. Що ще вражає? Вражає, звичайно, Акрополь. Греки дуже цінують свою історію. І от коли буваєш в Акрополі, кожного разу відчуваєш, що ти потрапив в якусь казку. Ти розумієш, що саме там, от у тих руїнах теперішніх, колись з'явилося оце майбутнє місто Афіни. Воно обростало, обростало навколо Акрополя новими вуличками, домами. Вони так зберіглися, ці постройки, розвалини, базари там такі. А потім місто виросло в теперішнє мега величезніше місто, яке просто, просто зором охопити не можна навіть з тої вершини, де стоїть Акрополь. І чому я сказала, що вони бережуть історію свою? Тому що, от потрапивши у метро, а досить не дуже давно, крім наземного метро, яке було в Афінах, з'явилося ще й підземне, не дуже глибоке. Але на тих станціях, де при створюванні метро знаходили скульптури, статуї, посуд, якісь там домашні різні там предмети домашнього ужитку, все це залишається на тому місці, де його знайшли. І на тій станції утворюють такий ніби міні-музей.
І там під склом можна побачити, і так статуї стоять, і навіть прозорі такі доріжки під ногами скляні, через які теж можна побачити, що там було колись і що знайшли. Надзвичайно цікаво. Зберегли там і арики, і бані, і такі є різноманітні закапелки, що відчуваєш, що ти не в метро, а в музеї в якомусь. Що найбільше, що вразило, це, звичайно, сніг. От ви не можете собі уявити, який цього року був снігопад в Греції. Мені здавалося, що всі, в кого є машини, запихували туди всю свою сім'ю і їхали дивитися на цей сніг. Він був не просто в місті Афінах, а от трішечки півгодинки від'їхати, там пагорби такі, вкриті соснами. І ці сосни вкриті таким снігом, якого я навіть давно вже не бачила на Україні. І що мене ще здивувало, що оці всі машини, які їхали всі вгору і всі в одну сторону, тому що двосторонній вже рух був перекритий цим снігопадом. А як вернутися? Я була дуже здивована, як люди всі ці жартами, з якимись прибаутками, з якось доброзичливо так розвертали ці машини, керували, як це вийти з цієї пробки. І так от потихеньку всі зуміли виїхати з цього лабіринту засніженого. І, звичайно, саме там от сніг вважається, ну, щось таким надзвичайним, <laughs> що навіть здивував і мене. Ну, от так коротенько про те, що я бачила. Ну, про харчування я вже сказала, якщо є з чого готувати, то греки гарно готують. І я не зняла, що саме там у Греції готують. Скажу тільки, що там багато їдять печеної їжі, в духовці все готують зазвичай, дуже мало смажать, використовують дуже багато олії, сиру, фети. І я згадала, що я не раз знімала тут, вже на нашій студії я знімала хмельничанок, які побували в Греції, які хтось там працював, хтось відпочивав. І знайшла один невеличкий рецепт. І хочу вам його вже так, ніби закінчуючи розповідь про Грецію, продемонструвати. Отже, зараз рубрика «Смачного».
Грецька кухня, вона досить корисна, вона досить
Різноманітна, правда?
різноманітна, вона відповідає клімату і тим кліматичним умовам, де розташована Греція.
Так.
Це, до речі, не тільки материк, це ще й острови. Але в основі грецької кухні, наскільки я вже точно знаю, завжди в будь-якій страві є три компоненти.
Так.
Це обов'язково оливкова олія, це обов'язково часник і лимон.
Олія, безусловно.
До речі, в різних стравах його додають, але смак при цьому страв абсолютно різний.
Угу. Лимоном, на мій подив, поливають абсолютно все. Від смаженої картоплі до м'яса.
Все, і м'ясо. Да.
Ну, чай вони не п'ють з лимоном.
Да.
<laughs>
Ну і, звичайна, основа грецької кухні – це морепродукти, це овочі і бренд Греції – це сир фета.
Фета, ну, бринза по-нашому, мені здається.
Так, ну не зовсім бринза, але як бринза, ну, але не зовсім.
Хоча це не бринза, але як бринза, правда? Да.
Справжня фета, грецький сир, він має два компоненти. Він складається з козячого молока і обов'язково з овечого молока.
Угу.
І це дійсно справжня фета. І ще один цікавий момент. Греки дуже і дуже полюбляють таку травку, яка називається орігано.
Орігано.
Дуже красиво звучить, правда?
Так, я зовсім недавно зробила для себе відкриття, що орігано – це материнка або душиця.
Або душиця.
Судячи з того, що ви сказали, і з того, що я бачу зараз на столі, дзадзики. Ви вмієте готувати дзадзики – найпопулярнішу закуску.
Так, це... Ну, тут немає нічого складного. Це найпопулярніша закуска, тому що фета, дзадзики, оливи і страви з риби, м'яса або овочів – це і є основа грецької кухні, але дуже в різноманітних інваріаціях.
Так, да.
Тому я дуже сьогодні швидко намагалась встигнути все. Дзадзики.
Браво.
Це салат, який греки, ну, навіть, да, більше, можна так сказати, це більше соус.
Це скоріше соус навіть. Правда? Скажіть, як його готувати? Це ж так просто і українці можуть.
Дуже, дуже просто і дуже смачно. І чомусь мені прийшло на думку, коли я готувала, що, наприклад, за тибетським стародавнім рецептом лимон і часник є якби еліксир довголіття.
Еліксир життя, да, правда.
Правда? Так от ще античні греки, мабуть, це помітили, і якось воно вклало, що будь-яка страва – це оливкова олія, лимон і часник.
Чесник.
Соус дзадзики – це улюблена грецька, така найпопулярніша.
Найпопулярніший.
Да. Беруться просто огірки, натираються на крупну, да, терку.
Натирається. Так.
І, до речі, жінкам на замітку, коли ми вичавляємо через марлічку сік з натертих огірків, то цей сік не потрібно виливати, а залишити собі для обличчя дуже, дуже корисна маска.
Ага.
Так, декілька огірків натерти, потім вичавити сік З цих огірків, потім додати, греки говорять, яурт, йогурт, не солодкий.
Без соку. Угу. Йогурт. Це сметана, яурт.
Це просто яурт, це як в нас сметана, взяти густу сметану, дуже жирну, дуже жирну, тому що в них йогурт також це овече молоко і козяче молоко.
Да. Да? Дуже жирно. Ага. Ага. Так.
Обов'язково вичавити декілька крапель лимону, обов'язково вичавити часничка, да, і перемішати і додати оливкової олії.
Часник. Перемішати.
І виходить соус досить смачний, досить оригінальний.
Без дзадзики жодного стола я не бачила ні в кого.
Так, ну, мабуть, це просто тому, що це бренд.
Я так підозрюю, що у цій таці, напевно, ще одна страва, яку готують у Греції.
Так. Так, це абсолютно, да, традиційна грецька страва.
Що я вам подам?
Тут інгредієнти дуже і дуже прості і доступні кожному українцю. Я скажу, що тут. Це, по-перше, в греків вся кухня, та, що стосується овочів, вона вся на грилі спочатку робиться.
Так. Так, обов'язково.
І готуються печені овочі. Тут є баклажани, печені на грилі.
Печені дам.
Тут є болгарський перець, печений на грилі.
Печене обов'язково.
Да, обов'язково можна покласти будь-яку печену городину. Да?
Угу.
Можна ще кабачок. Тут все пересипано лучком з петрушечкою. Потім тут помідорки зверху і, звичайно, ще наступний слой, це прошарок, це фета, без якої не можуть бути.
Угу. Да. Ні, жоден салат, жодна страва.
Тут величезна кількість орігано нашої материнки.
Угу.
Тут лимон, часник і оливкова олія як основа соусу, який викладається пластами, заливається соусом, знов пласт, пересипається лучком з петрушкою.
Тобто це овочеве рагу.
Це овочеве рагу, але воно досить специфічне, тому що тут інгредієнти фета, орегано, оливкова олія, грецькі.
Тобто ні м'яса, нічого тут.
Немає м'яса. Якби це тут ще було м'ясо і зверху був соус бешамель, це б називалось мусака.
Ага.
До речі, турецька транскрипція мусакас по-грецьки.
Ага. Так. Угу.
І дуже смачна і дуже корисна страва. Чому? Тому що тут є дуже багато вітамінів. І овочі, запечені на грилі, вони, звичайно, є досить і досить корисними.
Та все ж таки головна домашня турбота – це діти. І проблем дуже багато з цього приводу. Я сподіваюся, що уроки для батьків, які відбуваються на нашій передачі, дуже допомагають вам. Але все ж таки головна турбота батьків – чим зайняти дітей. Одні їх розкидають чи водять на різноманітні гуртки, на спортивні секції і так далі, аби зайняти їх час.
Ми відроджуємо давній промисел. Родовід цієї іграшки 17 століття. Колись в Яворові, це місто за Львовом, є 50 кілометрів від Львова, була ціла забавкарська школа, де навчали дітей робити іграшки. І дуже було багато за кордону, тому що Яворів знаходиться недалеко від польського кордону. Приїжджало багато вчителів, дітей навчатися, а потім вони їхали далі до Польщі і там навчали робити іграшки. Проходить час, ці виробництва, як би сказати, воно як кустарне, тому що то є народні майстри, роблять на подомівка. 86 сімей робило іграшки. Одна родина робила писанки, інша дерев'яні меблики для дітей, ще інша пташки. Ну і приходить такий час, що витісняє ота китайська, як би сказати, іграшка, і вже якби в попит дерев'яна іграшка не входить. Знову ми сьогодні в 21 столітті, і знову набуває такої популярності, широкості дерев'яна іграшка, яку цінують не тільки старші, ті, що колись мали ту іграшку, а найпершу іграшку то хіба мали, і ви пам'ятаєте, хіба отакі славнозвісні курочки. Вони були дерев'яні, один, така хвиля пройшла дерев'яні, потім та дерев'яна хвиля, якби трішки її було, потім вона була пластмасова. Тепер ми знову вертаємося до дерев'яних. То не є китайська, то є наше, це все ми самі робимо. Ті іграшки, які пам'ятають. Відроджуємо старе, ну і, звичайно, поновлюємо, тому що ми живемо в 21 столітті, потрібно щось нове. Ви хочете щось нового, а діти тим більше хочуть щось нове, але не забуваємо старого. Акробат, так, діти по-різному називають, фізкультурник, гімнаст, козак, ну, бо тут козак є. Так. Ця іграшка була, вони були не мальовані. Зараз фарби є, екологічно чисті фарби. А колись просто було як кустарне виробництво, сиділа бабця біля такого верстату, яка називається кобилка. Такий станок можна побачити у Львівському музеї національному художньому. Значить, ці акробати робили, тільки не малювали. Якщо ви знаходили фарбу, то значить фарба була така, як сік з трави, зелений колір, там сік з буряка червоний, але коли попадала іграшка на сонце, вона вигоряла. То є німецька фарба, яку ми купуємо в художнику, не в кожному художнику є, яка має такі гарні яскраві кольори, яка розводиться водою, але водою вже не змивається. Тобто то не є гуаш, то не є акварель, то спеціальна фарба, яку ми малюємо іграшки. Деркач, деркач. Тобто в Західній Україні на Великдень дітям навколо церкви, коли є чистий четвер, діти йдуть кругом церкви, хочуть. Єдина іграшка, яка відганяє лихого. Всі дивляться фільми, мультфільми, що осиковим кілком вбивали різну нечисть. Дуже ми багато робимо коників. Ну, ви бачите, є коник на колесиках, отакий, є отакий міні, є отакий на підставці, є ось такий коник-гойдалка.
Від маленького маємо, навіть маємо великі. Були також отакі колиски, менші, більші. Звичайно, я говорила вам, що не так були розмальовані. На основі оцих курочок, славнозвісних, класичних називаємо, ми вже розробили нове. Тобто принцип як курочок, а грає ведмедик. Дітям то дуже подобається, цікавить дітей. Є ще такий зайчик, теж який грає на барабанах. Так. І є ще такий пастушок. Принцип, як ви бачите, так як курочки. Навколо, і він собі поганяє. Ну і, звичайно, є от сопілки більші, менші, і славнозвісні наші от свисточки. Я вам покажу, як вони свистять. Також нова іграшка появилась, тому що тоді не робила така пташка, теж з осики. Птаха щастя ми її називаємо. Використовуємо найперше це осика, яка відганяє лихе, хвойні, от, наприклад, до іграшки, до лапавки ми хвойні, тому що дитина повинна понюхати, подихати, яка розвиває і легені, і липу. Дерева, тобто м'якої породи, які надаються до вирізування. Основа цієї іграшки, якщо ви звернули, то є жовтий колір. То візерунок є віяло, схоже як на віяло, чередуються зелені з червоними листочками і вербівка. Це найчастіше, які використовуємо ми цей візерунок. От круг називається розетка. Є візерунок качечка, як голова в качечки, ті самі листочки, як у вигляді К. Є зірочка, є колка. Тобто, але найчастіше це використовуємо віяло і вербівку. А іграшки то треба любити. Щоб то проводити, щоб з тим жити, то треба його любити.
Погодьтеся, дитину можна порівняти з зернятком. Кинеш зернятко в благодатну землю, виросте гарний врожай. Кинеш в погану землю, засохне, а може й навіть і нічого з нього не вийде, крім такої тоненької якоїсь рослиночки. Тому будьмо уважними до своїх дітей.
Не просто любимо, не просто гарно годуємо, а спілкуємося частіше з ними, частіше зазираємо в очі. І, можливо, тоді нам вдасться виростити щасливу людину. Наша передача закінчена. І якщо у вас є якісь побажання, якісь пропозиції, дзвоніть, пишіть нам на телебачення. Ми з задоволенням розповімо і про те, що вам здається надзвичайно цікавим. До зустрічі в ефірі!